Ну, давайте откровенно сказати, якщо б до гри хтось сказав, що один один, то було задоволений. Коли перемагаєш по рахунку один нуль і втрачаєш перевагу, розчарований. Якщо б ми програвали і забили, да, то було б час радісні в роздягальні. Ми розуміли, з ким ми граємо, з дуже якісним суперником, з гарною командою, де зібрані індивідуально сильні гравці. Команда набрала дуже непогану ходу, да, по чемпіонату, не програє, там, з грандами з нашими дуже гарно зіграли. І ми сьогодні намагалися грати, да, здебільшого нас заставив суперник грати більше проти м'яча, але ми не давали настанову, щоб грати тільки проти м'яча. Ми казали, що треба цій команді нав'язувати боротьбу на кожному лаптику поля і намагатися, якщо нас заставять дуже там оборонятись, кожну контратаку швидку відповідати атакою суперника на атаку, щоб були у нас предпосилки для забитих м'ячів. Так воно і произошло. І при рахунку <laughs> один нуль, да, у нас там, ну, десь, можливо, був фарт біля наших воріт. І, ну, також фарт біля воріт металістам був. Тож забив Світюха там гол, штанга, то як воно сталося б, подивилося. А так сталося, як сталося, звичайно, можливо, далі буде це ще й золоте очко.
Чи вистачило вам глибини складу на сьогоднішній поєдинок, бо не міг сьогодні Нагнойний зіграти, не міг сьогодні і Овусу зіграти через орендні домовленості, не було досвідчених футболістів, так здавалося, в другому таймі вже судоми хапали ваших хлопців, було важко догравати, бо темп Металіст насправді дуже серйозний нав'язував. От чи вам ці рішення легко давалися тренерські, кого випускати на гру?
Та ні, ми розуміли, да, там прикро, що у нас, ну, є орендовані, які за контрактами зіграли, прикро, що у нас отримали травми в попередніх іграх, там, в тренувальному процесі, і хлопці вибули. Але для цього є у нас інші гравці, які сьогодні працювали за цих хлопців, які не, не були з нами сьогодні на грі, але ми відчували їхню підтримку, ми грали для них, і я впевнений в цих хлопцях, які залишились, да, були, були сьогодні в заявці, що кожен вийде і віддасть, скільки хвилин там його не буде, там повний матч або там навіть п'ять-десять хвилин, то вони по повному від, відпрацюють, і ми не помітимо тих гравців, які на сьогоднішній день не були з нами на цій грі, я маю в виду, що в заявці.
Відсутність досвідчених футболістів, от не було сьогодні Тотовицького, який тільки, здавалося, трохи так форму набирає, забив, і знову, я так розумію, ушкодження в нього, Морозко, Безбородько. Причини їхньої відсутності, скажіть, будь ласка.
Ну, травми, травми, да, десь Андрій трішки на довший срок випав, Морозко, сподіваємося, вже буде працювати індивідуально на полі. Там у нас і Шаповалов випав, да, то есть по травмі. Сподіваємося, що він зараз в ближній час повернувся. Нам їх не вистачає. Да. Це не тільки досвід, це і якості, які вони мають, і попередні ігри показували, що вони для нас теж важливі. Але я ще раз повторюсь, я вдячний хлопцям іншим. Ми сьогодні були більш згуртовані, більш, мабуть, якщо б е, цілеспрямовано для того, щоб здобути сьогодні положительний рахунок.
Ну, вже після фінального свистка вже можете видихнути, трошки усміхнутися у свій день народження, бо, ну, справді хлопці бачимо, як старалися і були близькі до ще більш позитивного результату, але один-один з Металістом це начебто непогано.
День народження це таке, ну сьогодні є день народження, завтра вже нема день народження. Я сьогодні хлопців попросив на утреннє тренування, коли у нас було, сказав, що не, не повинні грати для тренера, за тренера, ви повинні грати для болівальників, в першу чергу, для своїх, для суперника, тобто для українських болівальників. Ви повинні грати за клуб, в якому зараз працюють. І сьогодні це там Кудрівка, завтра, можливо, інший клуб буде. Ви повинні бути професіоналами, ви повинні грати за себе, за рідних, за... А тренер, ну сьогодні, що ж, кожну гру, вони, кожну гру повинна виходити змотивований і грати не за тренера, а іменно, щоб добуватися результату. І у нас на цьому тижні теж були, і Мачулюка день народження було, і Діма Каркишка привітали, да, у нього донька народилась. Тому я навіть думаю, що це більш важливо було, тому що, ну, коли народжується маленьке де чудо, це навіть перекриває те, що там у головного тренера було день народження. Я їм подякував, вони подарували подарунок, ну, буду в отпуску цей подарунок пробувати.
Прикра втрата очок сьогодні. Рахую, що могли виграти сьогодні, бо доста- достатньо моментів у нас було. І як як-то не хотів м'яч в ворота, але в цілому і рахую, що дуже цікавий матч був. І Кудрівка теж моментами гарно грала і знали, що будуть у них контрвипади. І вони забили цей гол перший, з першого удара, можна сказати, і трохи змінилася гра, так, але ми намагались і тиснули суперника, і забили один гол, і ну, могли ще другий, другий гол забити і виграти цей матч, але є нічия і приймаємо цей рахунок.
Можна вважати, що так вміло насправді суперник збивав темп, особливо в другому таймі. Багато футболістів там лежали за судоми, хапалися. Це десь тільки ваші хлопці набирають, потім паузи в тридцять-сорок секунд і знову все заново починається.
Ну так, ми хочемо темп наращувати. Але це футбол, це їхня тактика така, і вона спрацювала сьогодні. Ми що можемо робити? То є судді, які можуть це трохи регулювати, але це тактика Кудрівки, вони вибрали сьогодні, вони добилися одного очка, і я думаю, вони задоволені.
Ми неодноразово зазначали, що нападник має забивати. От сьогодні Тодо забив, він величезний обсяг роботи виконав, але десь, можливо, не вистачило Мба, де ви здебільшого його випускали на заміну, трошки додати попереду, нав'язати боротьбу. От сьогодні був відсутній нігерієць, що з ним, поділіться?
Так, у нього є ушкодження, і він пропустив цей матч. Так, звісно, В таких матчах е, хочеться додавати ще впереді свіжими гравцями і дотискати суперника. Але і то добре зіграв сьогодні, рахую, багато праці зробив, як ви сказали, і багато полезної праці для команди. І в пресингі, і з м'ячем теж.
Ваші збірники, які повернулися з національної збірної, з молодіжної, наскільки їх вистачило сьогодні на дев'яносто хвилин, бо і Калюжний, і Крупський сьогодні величезний обсяг роботи виконали.
Ну, я рахую, що все нормально було, у них достатньо времени було для відновлення, бо ми, ну, можна казати, тиждень, п'ять днів і їм вистачило. І вони, як завжди, працювали на максимум.